Свою броню стару ти.
Да.
Окей, воно працює, так?
Ну давай.
Прекрасно. Добре. Почати трансляція, трансляція. Я перевіряю, чи працює трансляція. <clears throat> Трясся, воно не працює. Виживаю на сервері HomeLand Survival. Чудово, чудово, чудово. Просто прекрасно. Угу. Поганий інтернет, все як завжди. Скільки в мене пінг? У мене 712 пінга, де? Чи не прекрасно це? Окей, я просто рівно з дзвінка. О, мене хтось дивиться? А, на це я дивлюсь. О, добре. У мене почався стрім на Ютубі. Добре, прекрасно. Гаразд. Я моя. Все, тоді я пощу це кудись туди, сюди. Є. Чорне успішно. Прекрасно, якщо інтернет відно. О, я бачу цей. У мене є зараз глядачі. <laughs> Блядь. Коротше, що я зараз роблю? Я виключу шейдери, бо в мене лагає. Та є моя. Якась фігня, чесно. Ресурс пак фігня. Треба зараз викласти речі, і я буду продавати цьому Мацуно Крило, чи якось так. Ну я подивлюся, чи продавати йому, чи ні. Ні, бо типу, воно вигідно, типу, мати з собою ці. Є. Я би зараз висказався, але я цього не робитиму. <clears throat> Вище неба, серйозні наміри. Неймовірно. Це набагато краще, ніж в мене зараз. Ось ця бронька просто краще. Вона виглядає, типу, Оця просто виглядає краще, ну, типу, збоку, якщо подивитись, але поза чаром. Просто поза чаром. <laughs> Поза чаром подивитися і нормально взагалі кайф. Типу. І повний незеритовий сет. Два стаки з цих. За скільки? Типу, це поміняли ціни на донат. На донат поміняли ціни. 450 на 3 місяці, і ви отримаєте оцей незеритовий сет. Тут лагодження. Тут тупо стоїть лагодження, тому за 3 місяці це 5-6 днів воно відновлюється, оцей сет. Ну, типу, що можна забрати 5-6 днів. Йо-моє, я вважаю, це вигідно. Ой, да, точно, я забув музику. Що я можу сказати? Я можу сказати, це вигідно. Оце все отримати кожні 5-6 днів на протязі 3 місяців. І ви, по факту, жорстко. І всього тут 450 гривень. Всього тут за 450 гривень ви отримаєте дофіга всяких приколів на 3 місяці. Цього вам має вистачити з головою просто. Типу, якщо грати на Хомленді, а мапа, ну, це 10 на 10 тисяч, ну, типу, тут багатьом вистачає навіть козака. Що вже казати, гетьман, якщо тут незеритка. Ну це просто геть, воно саме за себе каже. Мені цікаво, чи я можу говорити кольоровим текстом. Кольоровий текст. Прекрасно. Прекрасно, я навіть знаю, як я напишу. Це вже дуже якось фігово воно. Угу. Ну це фігня повна, типу. В мене дуже і дуже поганий інтернет зараз. Прям і не зараз фігня. Для тих, хто зараз сидить на стрімі, і якщо хочете поговорити мене або почути мене в прямому ефірі, ну тобто без цієї затримки на 15 секунд. Заходьте в Discord, дзвінок, я скину посилання навіть. Копіювати посилання, і я закидаю вам в чат. Жах. Але коротше. Ось. Для глядачів на стрімі вам є посилання для тих, хто хоче зараз зайти в канал, там послухати мене одразу, а не без затримки. Добре. Це, ну, окей. Чи мені реально треба крила?
Можна підняти голосно, тебе. Ага. Окей, я тоді скидаю звук. Дякую, Лірні, що сказав. Мене чутно. Добре. Що в Дискорді, ніхто не сидить. Добре. 3600, 3800. Наступна пора через 30. Як я, типу. І вже це раз просто мене вибиває. Сервер вибило. ОБС поламалась. Я 9 хвилин вже стрімлю, але інше. Окей. Окей. Добре, мені треба буде зараз урізати стрім, бо я так бачу, діло не потягне. Я або стрімлю зараз на одній платформі. О. Окей, 11 хвилин стріма, але у мене, ну, прям ту-ту-ту. Треба буде YouTube швидше за все відключати або Twitch. Типу, що краще буде відключити. Бо мені здається, було би краще відключити YouTube. Ну, типу, я розумію, типу, ні, окей, може бути, що да, інтернет в мене фігня, але. Ну, але ж не настільки, типу. Хоча, ну да, типу. Жах, інтернет, speed тест. І що зараз покаже? Run, run. Запустити. А, ну. Окей, на що я очікував. Ага. Ну, до 30-ки дійшло. Дише, дише, до 20-ки вже впало. Нижче падає. Окей, це зараз не видно, я зараз покажу скріншотом, що у мене вийшло.
Угу. Все дуже погано. Жах. Це ж наскільки все погано має бути, щоб в мене... Ну... В мене поламалось. Да. Угу. Ну, окей, воно типу поламалось. Угу. Ага. З'єднання з сервером. Добре, все. Ситуація дуже скрутна. Ситуація плачевна. І треба плакати. Чисто на стрім можна щось додати. Щоб не було що-небудь. Щось цікаве. Де це в мене? А ось. Я просто якогось чувака випадково закину. Угу. Окей, добре. Воно так. Воно працює. Я не знаю, захоплення вікна. Я не пам'ятаю, як це. Якщо я правильно все пам'ятаю. А, ні, я погано все пам'ятаю. Ну, типу, ви бачите зараз цього чувака. І зараз ви не побачите його. Вилучити, це взагалі не то було. Угу. Окей. Як це підключати? Супер. Угу. Вікно, ні, мультимедіа. Та ні. Браузер може. Браузер взагалі не то. Я. Угу. І що мені тоді треба? Угу. Жахіття, просто жахіття. А, чому так важко розібратись у цьому? Добре. Вебсайт. Що за фігня? Хто це придумав? Хто це маячню придумав?
Інтернет speed test. Добре, що в мене показує інтернет? Інтернет фігня? Жах, 30 набрало максимум, окей. Це йоє. Мегабайт за секунду. Ні, окей, це вже плакати треба. Зображення. Ну, зараз я закину сюди. Тут. Ти. Оце. Чудово, гаразд. От настільки в мене зараз поганий інтернет. Типу, якщо хтось зараз дивиться, воно каже, що воно швидке, але 5 хвилин і воно вже буде до нуля падати. І стрім буде знову помирати. Ну і типу я не розумію, в чому прикол. Типу, якщо хтось шарить, може. В чому прикол? Було би добре, але я не шарю. Типу. Нас тільки зараз вчать оці приколи з комп'ютером. А от як полагодити інтернет, нічого ще не шарять, не розказують. Тому я взагалі не шарю. Далека тема для мене. О. Угу. Угу. Добре, в мене є така прекрасна ідея, щоб просто не було от нудно. Я просто щось цікаве зараз сюди вліплю. Спін. Мене розірвало. Окей. Угу. Мене розірвало. Окей. Угу. Привіт, привіт. Дякую за підписочку.
У нас вже 9. Чисто ще одна людина буде 10. А, вже 10 людей. Вже 10 людей, прекрасно. Ти прям нам ювілей зробив на каналі. На Twitch каналі у нас вже 10 людей. Окей, мені треба якусь гівку сюди вліпити. Майнкрафт. Якщо є якісь питання, не соромся задавати. О, знайшов. Добре. Додати ось так. Прекрасно. Угу. Да, прикольна аватарка, чисто. Гарно так намальовано. Це. Ага. А ось воно. Короче. Є. А, прекрасно. Прекрасно. Вау. Раз і де та пречудова коза. А, властивості, повторювати. Гаразд, все. По ідеї має. Тишина. Буде. Якщо мене погано чутно, мене, в принципі, має бути добре чутно. Типу. Окей. Ну тут що я розбираюся взагалі. Точно, точно. Добре. PNG.
Я зараз, коротше, один прикол поставлю. Замість оцього аватарки ось цей от. Ні, взагалі. А, ні, працює. Але воно відстає. Чи ні? Ні, воно добре працює, воно. А, ні, в принципі. Якщо поставити сюди. І це. Ні. Ні, окей, тоді я не буду тим займатися. У мене інтернет прям, ну, жах. Просто провал. Прірва. Просто. Пропаще. Раз, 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 окей. О, є. І тепер треба сподіватися, що мене не викине. Щось таке. А, ну. Пінгує. У мене немає слів. Поки хтось продає по 20, цей геній продає по 800 тисяч. Редстоуновий пил. 90 тисяч. Шкіра 6 штук. 38 штук 800 тисяч. Стак цілий продають по 20 цих гривень. Редстоунового пилу. А тут якийсь геній, 30, Захар, за 32, 38 штук він 800 тисяч просить. Мені страшно уявити, скільки би він просив за стак. Типу. Окей, тут, до речі, ну тут неоправдані ціни, бо ну буквально у мене скільки тих тотемів? 4. 4 тотеми. І тут один по 70 тисяч, це виходить в мене стільки вже. Багато. Ну ти зараз що ми ж не ага. Місто. Окей. Я просто намагаюся зрозуміти, по якій ціні було б добре продати. От, нічого собі. Новий гетьман. Окей, якщо тут є ще суму, по якій ціні просто продавати мені елітри? Чи типу нормально буде за це? Чи буде нормально за скільки там? 100 тисяч, 10 тисяч. Ну це на місто так мінімум іде.
Що за музика? Прикольно. Ай, я дуже не розумію ціни. Ніфіга собі. Йо-моє. Окей. Добре. Нормальний такий пінг. 600. <clears throat> Ага. А, клас. Окей. Вау. Я усіх вітаю просто. Пінг 2600. На 2000 підріс, окей. Рідний Хоумленд, були часи. Ага. А, стай! Йо-моє. До мене тільки зараз дійшло. Що за ти? Стай. Оце та. Ну то часи були. Яку би ціну чисто поставити на елітри було би добре? 10 тисяч там чи 15. Може взагалі 50. Ну, типу, енду нема, елітри ніяк не добути. І оце те, що я зараз тримаю, це можна добути через донат. Який 450 гривень коштує або 750 назавжди. Так, це типу survival, ну це виживання, воно дуже близьке до. Де? Воно близьке до політу, але, ну, типу, тут керує Лірніч цим. Воно, ну, типу, що воно плагіни має подібні. А взагалом воно, ну, ближче до ваніли, типу, та, що ти собі виживаєш, твориш собі там міста, от. Ти й донати купуєш оце от. Ну, типу, та ближче до ваніла. Можна РПшити, але ну це вже виключно буде твоя справа. Чи РПшити, чи ні. Тебе ніхто не змушує. Типу.
ЗРП і.